Британська монархія та уряд на порозі повного розпаду. Те, що раніше вважали брудними плітками, стало офіційним вироком. Файли Епштейна знову відчинили ворота пекла, і цього разу вибухова хвиля накрила не лише принца Ендрю, а й спадкоємця престолу принца Уільяма, його дружину Кейт Мідлтон і навіть прем'єр-міністра Кіра Стармера. Прямо зараз на Даунінг-стріт пакують валізи, а в Букінгемському палаці панує паніка. Фотографії, від яких холоне кров, звинувачення в держзраді та таємні листи, що проливають світло на сексуальне рабство в самому серці Лондона. Чому Вільям і Кейт порушили мовчання зараз? І хто змусив британського прем'єра Кіра Стармера рахувати дні до відставки? Додивіться до кінця. Ці факти змінять ваше уявлення про те, хто насправді керує світом.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Центральною фігурою нового витка скандалу був опальний брат короля Ендрю Маунтбеттен-Віндзор. Хоча його вже позбавили титулів, нові документи Міністерства юстиції Сполучених Штатів заганяють його в кут. Серед оприлюднених матеріалів шокуючі фото, де Ендрю ніби стоїть на колінах над жінкою. Контекст цих знімків поки невідомий, але тиск зі Штатів зростає. Колишнього принца вимагають негайно дати свідчення під присягою. Але це лише верхівка айсберга. Нові дані підтверджують автентичність скандального фото Ендрю з Вірджинією Джуфре. Тепер версія принца про те, що він ніколи її не зустрічав, розсипалася в прах. Лист Гілейн Максвелл від 2015-го прямо підтверджує, фото було зроблене в Лондоні у 2001-му спеціально для друзів та родини. Більше того, це вже не просто секс-скандал, це держзрада. Документи свідчать, що у 10-11 роках Ендрю, будучи торговим посланцем Британії, зливав Епштейну конфіденційну державну інформацію про поїздки до Сінгапуру, В'єтнаму та Гонконгу. Секретні звіти та інвестиційні проєкти передавалися злочинцю-педофілу усупереч усім правилам безпеки. Уперше в історії принц та принцеса Уельські офіційно відреагували на цей бруд. Уільям і Кейт заявили через свого представника, що вони глибоко стурбовані новими даними. Вони акцентують увагу на жертвах Епштейна, намагаючись дистанціюватися від токсичного дядька. Чому це так важливо? Тому що скандал затьмарив стратегічний візит Уільяма до Саудівської Аравії. Уільям роками Намагався відгородитися від Ендрю, чия репутація знищена. Але тепер, коли поліція Британії перевіряє нові заяви про Епштейна і направлення дівчат до Лондона для зустрічей з Ендрю, навіть у 10-му році мовчати стало неможливо. Королівська родина в епіцентрі шторму, поки Ендрю переховується в приватній резиденції короля Чарльза в Сандрінгемі. Кейт і Уільям змушені рятувати залишки авторитету монархії перед усім світом. Файли Епштейна – це не просто папери, це детонатор, який вже почав знищувати еліти. Принц у вигнанні, прем'єр Британії в кроці від ганьби, а майбутній король Уільям змушений виправдовуватися за гріхи родичів. Що ще приховують ці документи? Хто з відомих політиків стане наступним? Британія завмерла в очікуванні 10 лютого, коли нові викриття можуть остаточно обвалити уряд.